Добрий день, дорогі українки. Мене звати Зоя Завгородня. Я звертаюсь лише до українок, тому що я хочу у своїх розповідях, у своєму блозі затронути лише проблему тимчасового захисту українок і їхніх дітей, або просто українок, які виїжджають самостійно з території України під час війни і хочуть захистити себе від війни. Тому звертаюсь лише до українок. Дякую нашим Збройним силам України, які захищають нас на території України і приближають нашу перемогу. Зараз я знаходжусь в Ізраїлі, у місті Ашдод. Сьогодні 28.11.2022 року. Зараз навпроти мене я хочу просто вам показати дитячий садочок. Тут знаходяться дітки. Це в основному івриторозмовні діти. Також є російськорозмовні або так називаємо русскоговорящі тут. Це можуть бути українці, білоруси і інші національності, які прибули до Ізраїлю і живуть тут, оселилися. Але тут немає наших українських так називаємих біженців, які рятуються від війни. Тому хочу розповісти трішки, що на території Ізраїлю практично немає українців. Тут є тільки репатріанти з України, які мають коріння, які мають єврейське коріння, тому вони мають повне право сюди переїхати, поселитися і отримати певні привілеї від держави. Але держава не хоче приймати українських біженців, принаймні вона це заявляє офіційно, що вона не хоче приймати українських біженців. Якщо тут і є якась допомога для людей, які приїхали з України і не мають єврейського коріння, це не афішується. Тому я показую вам і розповідаю у своєму блозі про те, що про нинішню сучасність, яка склалася в Ізраїлі, про те, що чи можна сюди переїхати, чи не можна українським громадянам. І констатую факт, що наразі ні, не можна і не бажано, і ніхто тут нас не приймає, нам тут не дуже раді. Нас можуть тільки прийняти наші дорогі друзі або родичі якісь дальні, але саме українців, які не мають єврейської крові, сюди не запрошують. Тому ось так, як є, так є. От. <clears throat> Я вас попрошу зараз підписатися на мій канал, поставити лайк і нажати на такий, як справа від екрану знаходиться колокольчик, так би мовити, дзвіночок. То ви будете отримувати ті повідомлення, ті відео нові, які я буду знімати. Я буду подорожувати далі, я буду виїжджати з Ізраїлю і їхати в якусь європейську країну. Я ще не вирішила куди. У мене є певні намітки, але сьогодні я вам про них не розповім, а розповім у наступних відео. Тому прошу підписуватися і ставити лайк, і натиснути на дзвіночок, щоб отримати наступні відео. Я вам дякую за увагу, бажаю здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого, нашої перемоги, звичайно, яка буде, і ми будемо радіти і повертатися додому. А зараз я вам бажаю всього найкращого і успіхів, і дивитися моє відео, щоб зрозуміти, чи потрібно виїжджати в іншу країну, щоб зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх дітей, чи не варто цього робити. Зараз я з вами прощаюся. До наступних відео.